Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні хотіла б я розповісти вам про цілющі властивості квітів бузини чорної. По таких лікувальних властивостях ця рослина використовується при цілому ряді захворювань дихальних шляхів. Наприклад, коли є застуда, коли є висока температура, коли є катаральні явища, тобто є нежить, коли є висока температура. Саме квіти бузини я раджу, тому що ця рослина містить велику кількість вітамінів, велику кількість каротину, флавоноїдних сполук, сапонінові сполуки містяться, цілий ряд вітамінів групи Б в своєму складі містить ця рослина, кумаріни, саліцилові сполуки. І використовується при запальних захворюваннях верхніх дихальних шляхів, в тому числі і вірусної етіології. І саме квіти бузини, вони повинні бути в домашній аптеці в кожній родині. І використовуватися при даних патологіях із розрахунку одна-дві столові ложки на склянку окропу. І пити по одній склянці два-три рази на день, бажано до вживання їжі. Також квіти бузини чорної ефективні при гострих та хронічних захворюваннях нирок, сечостатевої системи. Також ця рослина, квіти, ця сировина досить добре поєднується з іншими рослинами. Зокрема, при захворюваннях дихальних шляхів ми поєднуємо квіти бузини із квітами білої акації, із квітами лабазника в'язолистого, із квітами липи. І при застуді, коли є висока температура, коли є нежить, також ця рослина є надзвичайно ефективна в сумішах, у фітозборах із іншими рослинами. А от коли ми говоримо за запалення нирок, за, особливо коли ми говоримо за хронічні запалення, то ми поєднуємо квіти бузини чорної із такими рослинами, як зеленчук жовтий, потім квіти вересу, брусниці, листя брусниці ми беремо. Також досить добре при запаленні нирок, при хронічних, особливо гломерулонефритах, пієлонефритах, поєднувати квіти бузини чорної із такими рослинами, як лабазник в'язолистий або гадючник в'язолистий, ще називають таволга, філіпендуля ульмарія. Особливо ефективні також квіти чорної бузини при таких станах, коли порушується видільна функція нирок, коли є порушення сольового обміну, коли є пісок в нирках, коли є солі, коли є камінці. В таких випадках ми Також поєднуємо цю рослину із лабазником в'язолистим, із квітами арніки гірської та іншими, листя берези, також інша сировина рослинна, і використовуємо для нормалізації сольового обміну. От саме в таких фітозборах квіти чорної бузини, вони мають властивість відновлювати повністю видільну функцію нирок, усувати застійні явища в нирок, в нирках. І в таких випадках ми беремо е, ці рослини в рівних співвідношеннях, і для приготування е, настою ми беремо дві столові ложки відповідно такого збору на пів літра окропу, настоюємо тридцять-сорок хвилин, проціджуємо і вживаємо по сто п'ятдесят мілілітрів тричі на день за двадцять-тридцять хвилин до вживання їжі. Також от, квіти бузини чорної за рахунок великого вмісту діючих речовин, таких як сапонінові сполуки, в комплексному лікуванні вони мають також надзвичайно цінну властивість – це підсилювати дію інших рослин. І от саме ця дія рослини застосовуємо ми, вона визначається, коли ми застосовуємо цю рослину для лікування щитовидної залози. От коли ми беремо вовконіг європейський, ми беремо перстач білий, траву перстачу білого, п'ятипалу, потентіля альба, коли ми беремо перстач сріблястий, квіти глоду, траву лабазніка в'язолистого і обов'язково додаємо до них квіти чорної бузини. І саме в такому, при лікуванні гіпертиреозів, при лікуванні аутоімунних тиреоїдитів, то саме ця рослина, вона має властивість нормалізувати гормональну функцію саме в комплексному такому застосуванні із іншими рослинами. І в цьому випадку, як ми бачимо, квіти бузини, от мені неодноразово задавали таке питання, от коли, наприклад, звертається людина із захворюванням щитовидної залози, зокрема з аутоімунним тиреоїдитом, і коли ми поєднуємо, додаємо цю рослину в збори, то люди запитують, а до чого ж тут бузина? І саме в таких випадках я пояснюю, що бузина має властивість за рахунок своїх діючих речовин, на яких вона надзвичайно багата, підсилювати дію інших рослин у зборах. Шановні мої підписники, я бажаю вам міцного здоров'я. Я дуже рада, що ми з вами зустрічаємося на моєму каналі. Підписуйтесь під цим відео, як і під іншими. Є мої номера телефонів, по яких ви завжди можете проконсультуватись, звернутись і отримати пораду чи практичну допомогу. Бажаю вам міцного здоров'я. До наступної зустрічі!